Кажуть, якщо першим у новому році народився хлопчик, рік буде щасливим, багатим і щедрим. 2014-го Бориспіль без сумніву будуть супроводжувати щастя і багатство, бо дитячий сезон відкрив представник сильної половини людства. 5 січня в 5:48 в Бориспільській центральній районній лікарні з'явився на світ богатир Денис. Його вага 4 кілограми 250 грамів і зріст хлопчина має 56 сантиметрів. Мама та її синочок почуваються добре. Привітати щасливих батьків до лікарні прийшли друзі, рідні, а також представники міської влади.
З першим громадянином України міста Борисполя, який народився в 2014 році. І саме головне, щоб він зростав на вашу радість, менше діставав проблем. От, я думаю, зараз такий у вас відповідальний рік буде, дуже відповідальний. От, я думаю, що сім'я прекрасна, ви обов'язково поставите його на ноги, от, а він далі буде радувати вас, наше місто і нашу державу.
Перший вихід у світ малечу супроводжували спалахи фотокамер, та це Дениса навіть забавляло. Хлопчик напророкував містянам удачу своїм народженням, але найбільшу радість малеча принесла своїм батькам.
Враження які, відчуття незабутні, так би мовити, мабуть, самі неймовірні відчуття в нашому житті.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».